Трагедія у них акація.
Полтавець Борис Степанович побоюється, що на балкон його квартири впаде дерево.
І коли я цього листа писав,
Груша за віком, як і цей дім. 54 роки тому її посадили перші мешканці новобудови.
була рівною, дуже, дуже гарною, рівною, як наречена, коли весною розквітає, дуже красива. Ми всі любуємося нею.
Нині ж стовбур дерева помітно похилився, і Борис Степанович остерігається навіть відпочивати на улюбленій лавочці біля під'їзду. У середині червня мешканці будинку написали заяву на ім'я начальника управління житлово-комунального господарства Полтавського міськвиконкому, щоб грушу спиляли. Поки що оглянути дерево і скласти акт обстеження ніхто не приходив.
Тройця була. Казали, ось відбудемо Тройці, ми потім підійдемо. Тройця пройшла, День Конституції прийшла. І кажеться, на захисті должна Конституція стоять. Ми ж їм дзвонили, дзвонили, вони кажуть, ви знаєте, ми зайняті, ми не можемо під'їхати.
Забили на сполох і мешканці сусіднього будинку на вулиці Соборності, 71. Біля їхніх вікон росте стара акація. А кілька тижнів тому неподалік від цих домів під час негоди деревина впала на машину. У прес-службі Полтавської міської ради готують коментар щодо обстеження та спилювання аварійних дерев.